Привіт! У нас тут вітер, <laughs> вже мінус вночі. До речі, я на фоні там замка, який реставрують. Дуже гарний замок, дуже великий. От. Я в капюшоні заховалася, бо вітер дуже такий холодний. Трошки хоч сонечко вийшло, і це вже дуже добре. А чому роблю це невеличке відео? Я побачила, що я вже зробила трошки більше ста відео і я вирішила зробити таке невеличке резюме. Тих, хто від початку відслідковує і практикує, ключове слово практикує, а разом зі мною від першого відео до, наприклад, оцього відео, тобто по порядку, напевно, вже помітив, що всі відео між собою пов'язані. Це невеличка така система, так, тобто там, де ви етап за етапом йдете до певної мети. А ви, наприклад, знаєте, так, що навчаючись роботі з маятником, треба мати свій власний протокол роботи з ним. Або ще називають, наприклад, ритуал, так? Називайте як хочете, як вам більше подобається. Але на даний момент у вас у всіх, принаймні, є розуміння, що маятник – це лише продовження вас, вашого тіла, ваших енергетичних тіл, точніше. Так? Тобто це не маятник дає вам відповіді, це не маятник вас лікує. Так? Це не він шукає, це ви. Ви є невеличка антенка, та, яка приймає енергію, тобто ви приймач, і ви одночасно емітент, той, що віддає, генерує енергію. Через вашу антенку, приймач-емітент, проходять космічні енергії. Пам'ятаєте вихід в альфа-стан? Це під'єднання отуди. І телуричні земні, ті, що циркулюють, і притаманні енергії нашій планеті.
Практика заземлення. Тобто у вашому тілі, у вашій антенці поєднуються космічні і телуричні енергії. Ваше тіло генерує також ще і свої вібрації, еманації, частоти вашими тілами, так? Якісь ми можемо виміряти, якісь не дуже можемо виміряти, але, наприклад, можемо відчути, коли наша аура розширюється чи звужується. Так, а, е... Отже, що, до чого я? <laughs> Що ні в якому разі не вважайте, що це робить щось маятник. Це ви годинник, а це лише годинникова стрілка, яка є продовженням вашої руки. Тобто, якщо енергії космічно-телуричні у вас циркулюють легко й просто, а для цього в нас була перевірка, наприклад, наших чакр, так, чи все централізовано, чи ваш центральний канал, ваш центральний план, вертикальний, горизонтальний, боковий на своїх місцях, сушумна, центральний канал працює гарно, в ньому нормально циркулюють всі енергії, всі чакри на своїх місцях. Тоді відбувається оце прийняття і віддання енергії внутрішньо і зовнішньо. Так? Якщо е, ви все централізували, все почистили, все наповнили енергіями, всі практики у вас є, е, називайте як хочете. Так, я вам даю певні терміни, які, наприклад, використовуємо ми у Франції, в Україні це можна там назвати, можливо, якось інакше, в Америці там ще якось. Неважливо, смисл залишається один і той самий, що ви приймаєте і віддаєте енергії. Коли ця енергія циркулює легко, просто, вона чиста, вона позитивна, ваші поля розширюються, ваша аура росте, так? Ваші вібрації підвищуються, ваша сенситивність, та? Ви починаєте відчувати більше, чути, бачити, ловити на телепатичному рівні якісь відповіді. Тобто ви розвиваєтеся, очищаєтеся і йдете на своєму шляху еволюції. А маятник – це лише один із інструментів, як ви вже зрозуміли, їх є дуже багато. У кожного він може бути свій, можна використовувати які хочете, а можна не користуватися взагалі ніякими інструментами. Це лише для полегшення. Так? Наприклад, якщо ви берете якийсь список, діаграму, А, ну, наприклад, скануєте свою ауру, так, свої енергетичні поля чи чакри. І у вас є діаграма, які там можуть бути блоки, перешкоди, сутності, що там може бути. От з маятником ми поклали перед собою діаграму, і він швиденько вам показує, наприклад, що саме в якому полі чи в якій чакрі знаходиться, з чим вам зараз треба попрацювати. А далі все одно ви працюєте без маятника. Головне – це оці енергії, які через вас циркулюють. Номер один, так? Тобто ви прекрасний приймач і віддавач. Номер два – це ваш намір. Тобто ви ментально направляєте ці енергії туди, куди треба. Якщо ви побачили, що, наприклад, у вашому полі там є якась сутність, якийсь прохід, якась є прорва, тріщинка, будь-що, що вимагає вашої уваги, це ви направляєте туди енергію, щоб збалансувати і всі ваші потоки, і всі ваші енергетичні так, центри, щоб все працювало дуже гарно, легко, просто відновити енергетичний баланс. Адже якщо у вас, наприклад, чакри кудись там зсунулись, або якась дуже вже велика, а під нею дуже там така маленька, як то кажуть, дезактивована, чи навіть кажуть, закрита. Вона не зовсім закрита, бо закри... закритися геть зовсім чакра не може, ви ж розумієте? Але, наприклад, оця чакра забирає все на себе, до цієї майже не доходить, а далі вже взагалі енергія не тече. І будете ви направляти своїм наміром лікувати, наприклад, десь туди там ще нижче енергію, ну, може вона туди й дійде, але чи в тій кількості і якості, які потрібно, скоріше всього, ні. Тобто, щоб себе почистити, щоб відновити весь цей енергетичний баланс, щоб була гарна і справжня робота. Спочатку та, нам треба війти в оцей стан, стан нейтральності, стан заземленості і стан альфа-стан. Та? Тобто ми в нейтральному, центральному серденьку стані, підключилися до телуричних і космічних енергій, відцентрувалися в своєму серденьку. Ми зробили необхідний стан. Номер два. Так? Себе все почистили, відцентралізували. Потім, після себе, обов'язково свої інструменти, так, свій маятник почистить, зарядить, місце, де ви знаходитесь. Потім, якщо ви хочете працювати з чимось там серйозним, ну, наприклад, та саме лікування, самозцілення, то виставили свій захист. Тобто стан, почиститися, Енергії провести, наповнитися, захиститися, себе, свій інструмент, місце, де ви знаходитеся, спитати дозвіл, що ви хочете попрацювати з тим-то, з тим-то, з тим-то, дозвіл отримано, і потім йде ваш намір, це вже як кінцевий результат, але без оцієї підготовчої роботи, виражайте, не виражайте ваш намір, він піде просто як, ну, об стінку горохом, як у нас кажуть. Просто щось там вкидуєте у простір. Більше того, якщо виражаючи ваш намір, ваші думки десь там гуляють, з'являються якісь сумніви, ви не впевнені, чи ви все правильно робите, чи правильно кажете, ви створюєте одночасно в цьому моменті певні лінії часу, певні можливості, як надалі ситуація може розвинутися. І якщо ви підете, наприклад, за певним сумнівом, все, ви вже з цієї лінії, на якій е, ви малися б зцілитися, відпрацювати певну проблему, ви вже пішли за сумнівом зовсім по іншій лінії. Ви самі собі створили те, що не треба було створювати. Значить, вам на, за, на зараз, так, у цьому часі, напевно, потрібно це пройти. Ну, то вже підіть за цим досвідом, доведіть його до кінця, потім е, відпрацюєте і підете далі. Можливо, саме завдяки такому досвіду, такому відходу від головного шляху ви отримаєте, можливо, щось навіть краще. Вас чекає. Таке також може бути. Тим більше наша душа, як би ми там не ходили по закоулкам, нам завжди допоможе повернутися на наш шлях. На жаль, частіше всього це певні травматичні події, дуже неприємні, але вони нас повертають до себе. І яка штука? Мені захотілося зробити так оце резюме, чи ви все дійсно зрозуміли саме отак? Чи ви зрозуміли, що таке маятник і інші інструменти? І що насправді це лише один із варіантів, як ві- повернутися до себе, так відчути себе, відчути свою власну силу, і що це ви, ви і тільки ви енергіями своїми і космотелуричними, і універсальними, і своїм наміром, який направляє оцим промінчиком, прожектором туди, куди треба, лікуєте, шукаєте, знаходите і тому подібне. Це не маятник.
Хто ще не зрозумів, від початку до цього відео все передивіться, все попрактикуйте, вам все стане ясно і зрозуміло. Я все даю так потрошки, частково, десь теоретично, десь практично, десь посміятися розважально, а десь серйозно. Але, в принципі, от вже зараз у вас вже має бути повністю ваш протокол роботи з маятником, обов'язково захист і розуміння, що це робота з самим собою, зі своєю душою, зі своїм вищим я, з енергіями, які циркулюють навколо нас і генеруються в нашому тілі, в нашому торі, в нашій меркабі, в наших енергетичних полях, чакрах і так далі. Що це не інструмент, це ви і тільки ви. І далі ми будемо йти все глибше і глибше до себе, до себе всередину. Домовилися? Якщо щось не зрозуміло, чи ще залишається так якось невияснено, пишіть, будь ласка, якщо я зможу дати якусь певну практику чи щось підказати, то я обов'язково це зроблю з задоволенням. Бажаю гарного дня. Авах!